Вітаю вас, друзі, на каналі Creative Fox, на каналі, присвяченому творчості у всіх її проявах. Отже, нехай вас не бентежить назва та заставка відео, цей кухонний антураж. Так, дане відео буде присвячено випічці, випічці паски. Тому лайк авансом, звичайно, вітається. Хто ще не підписався, будь ласка, підпишіться. Ну і чекаю, звісно, на ваші коментарі. Так, треба зізнатись, випічка для мене справа не нова. Це не є моїм дебютом. Займаюся я випічкою вже давно. Знаю, що серед моїх підписників є запит на подібні відео, до речі, не тільки від жінок, а і від чоловіків. Отже, буду дуже радий, якщо дане відео, цей рецепт, мій досвід буде для вас корисним. Отже, сідаємо позручніше, ну а ми погнали. Приємного перегляду. Так, отже, до діла. Традиція випічки паски вже дуже давня. Існує безліч рецептів випічки. Кожній господині, я впевнений, є свій власний особи, особливий рецепт. Але якщо загалом, то їх можна поділити на дві частини. Це випічка паски з дріжджами, з дріжджового тіста або з бездріжджового тіста. Де в кого немає просто часу на дріжджове тісто, хтось не любить його смак, хтось просто не дружить. Тому ми сьогодні розглянемо рецепт саме без дріжджової паски. Отже, для нього нам знадобляться такі продукти. Це яйця, молоко, борошно, цукор, сіль, цедра лимону, ванілін або ванільний цукор, розпушувач і вершкове масло. А тепер погнали. Так, змішуємо яйця, цукор, сіль і ваніль.
Так, трохи солі. Сіль балансує смак. До речі, цукру додаю трохи менше, ніж за класичним рецептом, бо у нас ще буде помазка зверху солодка. Так, і ваніль є. І добре то все збиваємо. Так, перемішали, додаємо наше масло. Нагадаю, воно має бути м'яким. Так, і добре його збиваємо. Так, збили і додаємо молоко. Я додаю пів склянки. Так, і ще раз добряче його перемішуємо. Так, тепер можна додати борошно. Борошно у нас за рецептом шістсот грам. Орієнтуємось, ну я так орієнтуюсь, мені простіше склянками, то це десь чотири з половиною склянки. Раз, чотири, чотири з половиною. Так, муку далеко не прибираємо, можливо, треба буде трохи додати. Так, в рецептах завжди пишуть, що треба окремо перемішати Муку з розпушувачем. Так, це дійсно правильно. Я то роблю не в окремій ємності, а прямо тут. Намагаюсь його обережненько зверху перемішати. Так, дивіться, у нас е, приблизно шістсот грамів муки. Е, тут написано, що розпушувач на п'ятсот грам борошна. Враховуючи те, що тісто в нас буде важке, а саме чому? Тому що багато яєць, багато масла. Так, ми додали ще рідину, <clears throat> молоко, то висипаємо десь два з половиною таких пакетика. Якщо на пакетику десять грамів написано в ньому, так, то десь п'ятнадцять грам розпушувача. Так. Ну і, звісно, перемішуємо, щоб менше бруднити посуду. Ми то робимо ось отак. Я вам скажу, то працює. Так, перемішали. Так, тепер прийшов час до цедри. Значить, лимон добре помитий. Використовую я ось отаку терку. Ну, написано для, на ній було, що то для часнику, але вона гарно працює і з лимоном. Знову ж таки, не для красивої картинки показую так, як роблю то я. Ніяких окремих тарілок, прямо сюди. Я люблю запах цедри, тому пустимо цілий лимон. Для мене його багато не буває. А ви дивіться, хто полюбляє, то ні. Отак. О. Так, білш, білу цю прошарок оцей не чіпаємо, він гіркий. Це так кажу на всяк випадок, можливо, хтось то буде робити вперше.
Так, друзі, і е, бачу по відео, забув вам сказати, е, що ще в нас присутні ось такі інгредієнти. Це ізюм, так, і різні ось такі е, сухофрукти. Так. Ізюм я буду класти сюди чорний, ну так, мені здається, він буде смачнішим. Але який є, який такий і додаємо. Звичайно, що цукати ми залишаємо так, як є, ізюм бажано промити. І теж додаємо їх. Тут, оскільки тут грам по п'ятдесят, висипаємо і перемішуємо. Можна додати ще горіхи. Так, друзі, забув вас попередити, що поки ви місите тісто, обов'язково запаліть вогонь у духовці для того, щоб на момент завантаження вона вже була прогрітою. Це дуже важливо для випічки. Отже, тісто у нас готове, переходимо до форм. Форму я заготував ось отакого розміру. Розмірів дуже багато, але ну, чомусь так з дитинства звик я до бабусіних пасок, які були широкими, високими. На жаль, зараз чомусь високих форм немає. Ну, по крайній мірі, ось в супермаркеті, в будь-якому магазині вони недоступні. Тому е, мені попалась ось така баночка з-під якихось чи овочів, чи фруктів, неважливо. От, я розвальцював край таким чином, щоб він був більшого діаметру, полегшити е, <clears throat> витягання паски. Так, зробив із е, пергаменту дно. Ну і відповідно ось такі пергаментні стінки для того, щоб полегшити витягування паски. Ну і будемо сподіватися, що паска вийде ось такою нестандартною і високою. Поїхали! Так, отже, накладаємо наше тісто. Значить, я завжди змазую форму незалежно від її покриття, трохи змазую її маслом. Роблю я то для того, щоб покращити вихід готового виробу з форми. Десь дві третіх.
Закладаємо тісто. Так, є. Ну і тепер оцю форму. Ось бачите об'єм тіста, дві, в принципі, ну, не скажу, що великих, дві середніх паски. Ну і у піч. Так, ну і як казала бабуся, хай печеться, вгору дметься. Приблизно півгодини, хвилин сорок. Будемо дивитись по готовності візуально. Так, поки печеться, печуться наші паски, будемо робити помадку. Відокремив я жовтки від білків. І зараз збиваємо їх добряче. Так, до такої піни. Тепер поділяємо її на дві частини. Зараз зрозумієте чому. Так. І ось придбав я два кольори глазурі і висипаємо. Так, готово. Так, друзі. Ну от і готові наші паски, можна сказати. До речі, ось получилась от такого розміру красуня. Як вона піднялась, та і всі піднялись. Підготувався я до декору. Ну і щоб не гаяти вашого часу, скористаємося магією відео. Оп! І все готово.
Ну, ось отакі у нас вийшли красуні. Так, ну що, друзі, всім тим, хто пече кожного року паски, даний рецепт рекомендую. Хто не пробував, раджу, спробуйте. Не святі горшки ліплють, я впевнений, що у вас все вийде. Тим, хто, кому сподобалось дане відео, ставимо лайк. Звичайно, підписуємось, пишемо коментарі та поширюємо відео. Ви були на каналі Creative Fox. До наступних зустрічей. Па-па!